Уяви, твоя дружина зникає, а всі докази вказують на тебе. Що, якщо все було не так просто? Фільм "Зникла". Це психологічний трилер про подружжя, яке здається ідеальним. Але коли дружина Ніка Емі зникає без сліду, починається гра в кішки-мишки.
Я боюся власного чоловіка.
Справді він винен? Чи все набагато складніше?
Може мене вбити.
Що за фігня?
Цей фільм тебе здивує. Ось чому. Несподівані повороти, які змінять твоє уявлення про трилери. Сильна гра Розамунд Пайк. Її героїня доведе тебе до мурах. Режисер Девід Фінчер. Автор "Сім" та "Бойцівського клубу". Якщо тобі подобаються психологічні трилери, такі як "Сім" чи "Острів проклятих", цей фільм тебе зачепить. Дивився цей фільм? Напиши в коментарях, що думаєш про фінал.